На матч чемпіонату Англії, сьомий тур, матч між командами Кристал Пелас та Манчестер Юнайтед. Якщо розглядати турнірне положення, Юнайтед зараз іде на четвертій позиції, Кристал Пелас на дванадцятій. Причому, що господарі мають не найкращу серію матчів, команда програла Фулхему, Тоттенхему, аутсайдеру Саутгемптону два один, Челсі, зуміла обіграти тільки Борнмут. В не найкращій формі Кристал Пелас дійсно показують погану гру. Як на мене, то не мало би бути проблем у Юнайтеда, який якраз на ходу команда після втрати свого зіркового футболіста Роналдо дійсно набирає і грає досить непогано. Так, в принципі, календар був не найважчий, але навіть останній поєдинок проти Сіті, де команда зуміла набрати три очка в дербі, показує, що Юнайтед зараз в непоганій формі, виглядає досить непогано і думаю, що мали би спокійно перемагати Кристал Пелас. А також непогано тут виглядає ставка на обидві заб'ють. Думаю, що Кристал Пелас вдома зуміє награти на один м'яч, але я буду брати чисту перемогу Сіті, е, чисту перемогу Манчестер Юнайтед за один і сім. Мій прогноз – перемога Манчестер Юнайтед.